І в Вінниці, чесно кажучи, не було де зробити bar crawl.
Ну, типа, ти зупиняєшся на першому барі, бо він єдиний.
Він єдиний, так.
<laughs> Там, ну, як. І Стьопа поїхав, і ми просто так друг на друга. Що він навалив на нас просто? Нам все треба перемалювати, нахрен викинути цей дизайн-проект.
Операційний плюс з першого дня.
Я бачу, ти сумний, ну, може, по текілці спочатку, типу, щоб розвантажитися трішки.
Я роблю таку системну роботу, яка зветься
Боль.
Зазубі. Тепер ми, Тепер ми полуночники.
Вона там вчора пропонувала там двісті доларів, ще два віскі саури.
Коли він так скептично спочатку, знаєш, а потім такий вау, все, і ти такий красавчик.
Звучить як початок е- історії, яку можна зняти на Netflix.